Друзі, всім привіт! двадцять четвертого листопада у нас мороз, мінус чотири градуси. Вчора насипало снігу і бджілки, друзі, зимують. Зимують, а я пішов трошки <laughs> на лікарняне. Сталася така трошки неприємна ситуація, десь прогавив і запхав палець під фугувальний станок, наложили шви, палець став трошки вужчий, <laughs> так що трошки віддихаємо, але все ж таки прийшов на пасіку, друзі, глянути і показати вам, як зібралися бджілки в клуби в різних системах вуликів. Всі ви знаєте, у мене на пасіці є три системи вуликів. Це є вулики П П У, це є вулики дерев'яні з гібридним дном, ну і відповідно є лежаки. Навіть чотири системи вуликів. Ще в мене є восьмирамочники, появилися в минулому році. Це я вам все показував. Ну, плюс, само собою, нуклеуси. Теж, друзі, я вам показував, як хто зі мною не перший рік на каналі, той в курсі. Трошки, друзі, буде якість зйомки не така, тому що покалічена у мене права рука, а лівою рукою я не вмію майже практично нічого робити. І якось одною рукою постараюся вам показати. Почнемо, друзі, з вуликів П П У. Тут система вентиляції, яка дно сітка, п'ятдесят відсотків дна відкрита, повністю п'ятдесят відсотків закрито, друзі, заслонкою. Ось такою заслонкою, друзі, п'ятдесят відсотків дна закрита. А під, тут дно сітка фактично повністю, все суцільно, але п'ятдесят відсотків дна, друзі, я прикриваю заслонкою. А ця половина, де немає клуба, вона відкрита повністю. І так, сонце трошки світить, бачимо, клуб сидить так біля передньої стінки, але ближче верху. Ми бачимо тільки, скажімо так, верх клуба. Там сонце, певно, світить, не видно так добре. Ну, так буде краще. Це, друзі, характерно для вуликів в П П У, там, де теплий глухий дах і Скажімо так, дно, йде вентиляція через дно. Це характерно для таких вуликів, що так збирається клуб. Тут, друзі, трошки нижче сидить клуб, але теж верх клуба видно. Сидять, друзі, вони. Так вони, друзі, будуть сиділи майже до, до весни. Давайте ще один глянемо. Тут ще нижче опустився, тут наверх їх не видно. І є, бачимо, капельки роси. Так вони і будуть до, до весни капельки роси в цій системі вуликів. Вулики з гібридним дном, друзі, я вам показував вже не один раз. Тут утеплення немає ніякого, одні дирки. І зимують вони методом холодної зимівлі під самим холстиком. Отут бджоли збираються низько-низько, їх ми не побачимо майже до, ну, до лютого місяця сто відсотків ми їх не побачимо. Я то бачу, клуб сидить від заставної і до заставної, займає всі шість рамок, ну, ось таким, таким діаметром. В цих вуликах завжди, друзі, більш сухіше. Запитували, чи не, чи не використовують, типу, в тебе, каже, виходить чуть не сквозняк, чи не забагато кормів використовують бджоли при такому зимі, при такій зимівлі. Ні, друзі, все нормально. Кормів вони використовують мінімально. Вже не перший рік, скажімо так, зимують. Давайте ще одну сімейку. Така сама ситуація тут. Сидить від теплої заставної і до теплої заставної повністю ось таким клубом на п'яти рамках. Цей, до речі, метод я вже раз, не один раз повторився. Мені саме краще подобається зимівля от таким методом холодної зимівлі, з, коли там гібридне дно. Льотки теж, друзі, тут відкриті, я вам все показував, просто зараз сніг притріс, бо дехто запитує, які, які льотки і наскільки відкриваються. Відкриті, друзі, вони постійно. Вулики, лежаки, друзі, льотки теж відкриті, що верхні, що нижні, можна сказати, постійно. Просто тут, ну, засічена решотка. І тут зимують, друзі, по такому принципу. Холодна заставна зараз стоїть, верх утеплений. Зимують вони теж, друзі, під плівкою. Колодязі відкриті. Давайте глянемо.
Тобто колодязі, де пусто, тут ще зберігаються рамки, які я не позабирав. Колодязі, друзі, відкриті. Верх, як утеплення, на них стояла подушка, так вона стоїть постійно. Я її не забираю. Зимують вони під плівкою, тут холодна заставна, просто ДВПшка. Глянемо, як сидять тут клуби. Тут зразу скажу наперед, клуби збираються дещо вище. Ну ось так, бачимо, він сидить такою півкулею, тому що вони відповідно до, в, ну, гріються разом, створюють загальний клуб з сусідньою сімейкою. Не подобається це бджілкам наше втручання. Ну нічого, одну відкрили, більше відкривати не будемо, тому що нема, нема потреби, друзі, їх турбувати. І так вони будуть, друзі, зимувати е, так, е, загальним таким клубом. Ну, ця сімейка, ви зрозуміли, ця сидить таким півкругом, а ця, відповідно, сидить цим таким півкругом. Вони зимують так дуже, дуже гарно. Те, що під плівкою, завжди, друзі, так зимує, що плівка є в вуликах-лежаках, вже відколи почав користуватися оцею фольгованою плівкою, теж я вам показував не один раз. Дерев'яні вулики теж у мене ще є три моїх найперших вулики, де глухе дно, льоток повністю закритий, відкритий. Цей, до речі, до речі, зимує з відкритим верхнім льотком і нижнім льотком. І теж вони, друзі, зимують методом холодної зимівлі. Вони зимують під самим холстиком з двома відкритими льотками. Ось так сидять на п'яти рамках, клуб займає теж від заставної до заставної. І теж зимують вони, друзі, чудово так.
Ну і восьмирамочники мої, вони стоять на днищах нуклеусних. Лютки тут, люток відкритий тільки один. Там ті лютки, які навколо, вони заглушені. Люток відкритий один, і там засічені тільки оці такі невеликі відділення. Там є п'ять, ой, чотири відділень, тому що це зроблено для, для нуклеусів. І чи не буде замало цієї вентиляції, ну не знаю, побачимо в результаті. Сидять вони теж низько, ну але вологи, бачу, тут є дещо більше. Ну, це восьмирамочники, вони зимують на днищах від нуклеусів. Щоб було ясно, зараз підійду, покажу. Ну, там всього відкритий люток один в них. Ну і є там от таких чотири засічених отвори. Е, Друзі, дуже багато зараз е, таких хвилювань в молодих пасічників е, на рахунок того, як там перезимують бджілки. Друзі, зимівля бджіл для них, для самих бджіл, це ж такий самий період, ну, процес, вони звикли до того. Тому не потрібно хвилюватися за рахунок зимівлі. Якщо ви там залишили достатню кількість кормів, забезпечили їх нормальною вентиляцією, плюс вчасно обробили від кліща, будьте впевнені, все буде добре і поменше хвилювань. Я згадую себе в своїх, свої початки, скажімо так, пасічникування. Я теж, друзі, хвилювався, але з роками <laughs> я зрозумів, що це не варто хвилюватися, тому що, як правило, якщо ви зробили все нормально, вчасно, в достатній кількості залишили кормів, бджілка перезимує спокійно і гарно. Ще раз повторюся, бджола в ході еволюції пристосувалася до різних варіантів зимівлі. І сім'я, яка має достатню кількість бджоли здорової, яка підготувалася до землі, до зимівлі, <clears throat> здатна перенести майже любі, так сказати, кліматичні умови. І оці коливання температури, і морози, і, і зимове тепло, і, і, і так далі.
Е, Тому не варто хвилюватися, заспокійтеся і чекайте е, весни. Е, Друзі, нуклеуси, нуклеуси зимують з е, відкритими е, отворами в дні, такі, як я вам показував. І плюс всі чотири льотка, друзі, навколо е, відкриті. Їх зараз е, м, пропорошило снігом, але е, вони льотки нічим я не закриваю. А на протязі сезону взагалі всі чотири льотка на всі чотири сторони, друзі, відкриті, і туди вітер гуляє, скажімо так, і тому там немає теж якогось е, вологи такої суттєвої е, також. Відкривати, друзі, я їх не буду, не буду показувати, тому що я вам показував не раз, там е, прикриті е, вулички планками, і коли от зараз буду відривати ті планки, буду е, сильно шуміти їм, і плюс потім бджілка вилізе і її назад запхати вже буде майже нереально. Пізніше, м, коли буде якась нагода, коли буду робити якусь там ревізію, то і відповідно покажу вам, як зимують нуклеуси. Зимують, друзі, теж нуклеуси е, без ніяких проблем. Е, Теж е, старався вам показувати всі ці нюанси в зимівлі, підготовку до зимівлі нуклеусів. Е, І хотів би ще зачепити таку тему, е, чи е, впливає сам розмір вулика, тобто на, навіть не розмір вулика, а розмір гнізда на зимівлю. Друзі, впливає, тому що якщо ось такі, таку нуклеусну сімейку, яка в даний момент сидить там, якщо перевести це на даданівські рамки, сидить на е, плюс-мінус дві-дві з половиною рамки е, бджоли. Якщо її перевести в даданівський вулик і посадити саму в гніздо, їй прийдеться, друзі, е, трошки кепсько. А е, в такому вулику в форматі зжатому і е, вона зимує досить спокійно. Ну, це, це е, основна більшість нуклеусів, <clears throat> друзі, зимує на, на п'яти-шести рамках, тобто на двох з половиною-трьох рамках даданівських. Але і є в мене нуклеуси, які зимують на двох рамочках е, нуклеусних, тобто там навіть не повна рамка бджоли. Е, Я вам минулого року показував, е, як вони перезимовують, е, без проблем перезимовують запасні матки з достатньою кількістю бджоли, які потім навесні е, стартують. Звичайно, вони вже не зимують, по- якщо таких дві рамки, це е, сам вулику він не зимує. Вони зимують попарно. Там дві плюс три, дві плюс два і е, там дві плюс чотири. Є такі варіанти. Через глуху перегородку вони створюють теж загальний типовий клуб, то як я вам показував, вон в лежаках е, сімейки зимують і перезимовують запасні матки е, досить чудово і в досить немалій кількості. На даний момент у мене всі, е, в зиму зайшли Зайшла енна кількість запасних маток, е, і е, вони все перезимовують без ніяких проблем. Так що давайте заспокоїмося і, е, друзі, е, бджілки нехай зимують, а ми відповідно готуємося до наступного сезону, е, тому що е, зима е, мине швидко, так само, як і літо, як весна, і не встигнемо, скажімо так, е, оглянутися, а вже потрібно працювати знову на пасіці. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!